Наскільки ваша дитина впевнена у собі? Хочете це з'ясувати? Що ж, простий тест для визначення рівня самооцінки. Для тесту нам потрібні кольорові олівці та аркуш паперу формату А чотири, на якому ми намалюємо п'ять кульок за зразком. Запитуємо дитину, яка кулька твоя? Обери одну повітряну кульку і розфарбуй її в улюблений колір. Що ж, якщо ваша дитина обрала першу кульку, вона лідер. Якщо другу, це лабільний тип, який добре пристосовується до будь-якої ситуації. Третю кульку обирають рятівники. Четверту обирають слабкі, які залежні і потребують підтримки та захисту. Самотні обирають п'яту кульку. Також важливо, якого кольору олівець обрала ваша дитина. Колір характеризує як позитивні, так і негативні якості особистості.